Усім привіт! У нас понеділок, шоста ранку. Нарешті у нас уже весняна погода, тепло, птички співають. Відповідно, я думаю, повинна бути і робота в нас. Так, включаємо уклон. По роботі у нас якось отак. Горять коефіцієнти, але мені здається, це із-за того, що, що була тривога. Того і такі коефіцієнти. Виставив стандартний свій фільтр від двохсот, подача два і дев'ять. Для жулян зранку, типу, нормально, мабуть. Дай Бог, щоб таке дало, тому що до пів на сьомої, зазвичай до семи, роботи сильно немає. А у мене, до речі, трагедія. Е, мене уклон удалив з комфорта машину мені. І це прям така печаль, якщо чесно. У мене спочатку Uber взагалі удалив. Е, по, ну, типу, повисив вимоги до машини по рокам, по рокам. Болт у мене і так стандарт був. І тепер ще й уклон. І це просто капець катати стандарт. Хоча, якщо чесно, десь тиждень вже як, ну, типу, понизили клас. І за цей час е, я б не сказав би, що у мене якось сильно змінилася каса. В принципі, які були каси, такі і є. Єдине, що трішки менше вибір по замовленням з ефіра. Тому що коли комфорт, типу більше замовлень, у мене десь відсотків тридцять-тридцять п'ять були замовлення по комфорту. А зараз якось без нього трішки печально, особливо зранку. Можливо, можна було дуже гарне замовлення піймати десь на вокзал по комфортіку, з коф, з коефіцієнтом, а зараз тільки стандарт. І це прям дуже, дуже сумно, якщо чесно. <laughs> Ніби і заробітки не змінилися, але все одно якось морально себе відчуваєш не дуже прикольно. Те, що нема комфорту. І машину зараз міняти, в принципі, не час. Я думав, е- десь місяці два тому вже мав, ну, були такі плани змінювати автомобіль, тому що розумів, що вже будуть видаляти комфорт, і, ну, все таке, типу, понижати Повишати вимоги до автомобілів. Але, в принципі, щось я думав-думав і вирішив, що краще добудувати будинок, щоб в цьому році вже переїхати туди. Тому всі сили кидаю туди зараз, всі кошти вкидаю туди. І купити зараз автомобіль, ну просто, типу, вже немає можливості. Було б це два місяці тому, наприклад, я б, можливо, задумався. А так вже прийдеться кататися, <laughs> добудовувати будинок, а потім вже вирішувати проблеми з автомобілем. В принципі, і особливо, знаєте, як і питань до, до автомобіля немає. Типу, вона мене все влаштовує, доволі комфортна, доволі надійна, е, типу, гарна машина, все, все нормально з нею. Єдине все, що вимоги агрегаторів наших, що постійно підвищують роки по автомобілям і просто катати стандарт е, на машині Д-класу з розходом там дванадцять літрів газу по місту. Ну, така собі історія, але, в принципі, що маємо, то маємо. Сподіваємось, зараз піде тепло, люди почнуть гуляти, замовляти таксі, потім жара, ще більше будуть замовляти таксі і коефіцієнтами це все буде перекриватися, але якось отак така ситуація неприємна, як на мене. Блін, ніби і коефіцієнти так горять, і фільтр виставив вже ж, ну, взагалі якийсь лайтовий, типу, від двохсот, тому що я, в принципі, менше ніколи нічого не катаю. Типу від двохсот подача два і дев'ять і нічого не дає. Якось не дуже приємно. Пам-пам. А я, до речі, катаюся ось такою штучкою, петличка купив. Тому що реально якась така ситуація дивна получалася з цим Ютубом. Я не знаю, я ще не з, з мікрофоном не загружав Ютуб, не дивився, яка, ну, який звук буде. Тому що на камері чомусь е, знімаю е, відео, монтую, все класно, слухаю, звук нормальний, загружаю в Ютуб, і в Ютуб він е, погіршується. І мені постійно пишуть, що поганий звук, поганий звук. При тому, що я на монтажі там його покращую, налаштовую, все слухаю, нормально, все класний звук, все нормально працює. Е, завантажую в YouTube, все, звук просів. Як це працює, що за приколи, не знаю. Я вже пробував і відеоредактор міняти, думав, що він якось там ключі змінює. Нічого не помогло. Останнє відео так, про Теслу, коли я знімав, також був поганий звук, особливо коли їдеш. Коли посторонні шуми, і вони трішки впливають на якість звука.
Послухав через мікрофон, в принципі, ніби краще, коли їдеш, записує. Але в YouTube ще не загружав, побачимо, що буде. До речі, напишіть в коментарях, <laughs> як вам звук тепер, чи немає такого дрібіжіння, цього шуму, як було раніше. Прилетіло замовлення за двісті шістдесят п'ять гривень на центральний вокзал. Але, блін, рейтинг пасажира чотири і шість. <laughs> Капець. Не люблю я зранку такі пасаж-, е, таких пасажирів, тому що ти налаштовуєшся на роботу, і якийсь попадається такий неадекват, і все. Весь день тобі настрій зіпсований. Тому побачимо. Може, просто погана оцінка від того, що довго виходить, сподіваюсь на це. Як не дивно, виявилась цілком адекватна пасажирка. Приїхав, уже очікувала, залишила чайові, нормально доїхали, ніяких питань. Дивно, що такий рейтинг, але менше з тим. Е, піймав замовлення з ефіру з південного вокзалу за триста десять гривень в Вишневе. Зранку з Вишневого можна виїхати з гарним замовленням, я так думаю. По крайній мірі, в годин вісім, е, до дев'ятої, в принципі, там дуже гарні замовлення. Блін, а це ви-, випадково, я щось не подивився, це не через переїзд випадково їхати? Хм-хм-хм. Бо зранку дуже багато електричок їде на Київ, і можна так гарненько встати на тому переїзді, що цих триста десять гривень виявиться дуже мало. Щось я, щось я не глянув, це прям провтик мій. Хм-хм-хм. Ну, нічого. Ось так буває. Ніби зранку взяв замовлення з рейтингом чотири і шість, по факту виявилась нормальна пасажирка. Тут ніби взяв з нормальним рейтингом, вийшло таке собі, якщо чесно. Получається, спочатку е- під'їжджаю до південного вокзалу, у мене стоїть точка на вході. Вона мені дзвонить і починає хамити, типу, а де ви? Я тут е, вас не бачу. Я кажу, де? На місці стою. Я тут на остановці десь возле красного автобуса. Я кажу, возле якого красного автобуса? Ну я ж тут указала на остановці. Що ти указала? В тебе стоїть точка просто м, південний вхід, ну, типу, на вокзал. Таке щось. І розрахувалась монетками. Таке щось, якщо чесно, але буває. Ось ситуація. Одне замовлення висить в ефірі. І те без коефіцієнтів. Ну таке собі, таке собі, якщо чесно. Так, на блокбастер за чотириста тридцять також без коефіцієнтів, не цікаво.
Не цікаво. Так, треба виставляти фільтр, мабуть, триста за дев'ять, далі двадцять два і очікувати замовлення, тому що це не справа. Взяв замовлення за триста сім гривень з кофом один і п'ять на Софіївську Борщаговку. Сподіваюсь, зараз швидко виконаємо і звідти вже брати жирок якийсь гарненький.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Точка неправильно стоїть.
А у вас точка просто на, на центр дому стоїть. А должна була бути десь навколо тебе?
Біля ось А Т Б, а там відділ продажу.
А.
Да.
Блін, е, обожнюю таких пасажирів, це капець. Щось сіла, така активна, розказує, там щось розпитує, то за таксі, то за те, потім їдемо, тривога, вона, бля, тривога, <laughs> кричить щось в машині, це капець. Але, але не скучно з такими хоч. Якщо чесно, а у нас, до речі, тривога. І, і, і. Так, на Олімпійський за чотириста п'ятдесят. Їхати, не їхати, один дев'ять коф. Так. Паньківщина один і сім за чотириста. Так, виставити на два коф. І сподіваюся, що щось дасть. Мабуть, да. Хоча я ще на сьогодні вже майже восьма година, я не пив кави. І це прям дуже погано, якщо чесно. Але тут, я думаю, я її, в принципі, ніде ще й не візьму. Коротше, взяв замовлення за чотириста сімдесят на Олімпійську і пасажир скасував, з кофом два було. А зараз, виходить, стою і нічого не дає. Максимум один і чотири. Ну, це таке. Наприклад, за чотириста гривень зараз взяти замовлення і час їхати в центр. Така собі іс-, історія, якщо чесно. Так, на Софіївську один і дев'ять коф п'ятсот двадцять гривень. Майже без подачі. Так, а туди їхати п'ятдесят дві хвилини. Це жесть. От ніби і замовлення нормальне, але їхати майже годину. І то зараз пробки тільки починаються. І по факту там реально вийде більше години їхати. Але п'ятсот двадцять гривень. <laughs> Ну, поїхали. А то я люблю таке, е, сидіти, перебирати, чекати чогось. Потім по факту взяти якесь гамняне замовлення і поїхати. Бо вже нічого не буде давати. Тому хоч так.
Так, завершили поїздочку, п'ятсот п'ятдесят гривень. У нас поїздка вийшла. І що у нас по роботі, блін? Кофе горять, звичайно, один і вісім. Київ весь горить червоним. І це, по суті, не може не радувати. Виставляємо якийсь фільтр. Так. Давайте, мабуть, двісті за п'ять. Далі двадцять один. Так, подачу десь два і п'ять. два і чотири хай буде. І чекаємо, може щось дасть. Тому що кофе ніби по один і п'ять, по один і сім є, але коротиші, мінімалки. Хоча от класне замовлення, по суті. А, пропало. За півтора кілометра сто сімдесят гривень. Так, сто п'ятдесят одна гривня за один шістдесят чотири кілометра. Таке замовлення є. Брати його, не брати. А, його вже немає. Ну ладно. Чекаємо, може щось по фільтру залетить. Робота це все, звичайно, дуже добре, але потрібно поїхати взяти кави. Тому що вже майже десята година ранку, без де-, без двадцяти, точніше, дев'ять сорок, а я ще не пив кави. Так, скільки я там накатав сьогодні? До речі, я вже на лівому березі, на Дарниці. Взяв замовлення за триста десять гривень з невеликим кофом, але, думаю, на лівий берег піде. Так, тисяча п'ятсот п'ятдесят, плюс там чайові були у мене сьогодні гарні, того десь тисяча шістсот приблизно. За три години і сорок хвилин. Цілком непогано. Хоча враховуємо, що сьогодні понеділок, плюс тривога зранку трішки була. Тому такі результати. На жаль, зако-, закінчились у мене поїздки без комісії. Мені цього місяця чогось дуже мало дали. Можливо, мало відео виставляв, можливо, ще чомусь. Але п'ятдесят поїздок лише дали без комісії цього місяця. І вони в мене вже всі закінчилися. Я буквально їх там за три дня всі викатав. Це четвер, п'ятниця і субота. Тому якось отак. До речі, якщо ви так само, як і моя дружина, любитель, е, скуплятися в Аврорі, набирати всього багато, прикольного і не дуже, то раджу скористатися знижечкою від, е, Driver Up, е, від Уклона на двадцять відсотків на покупки в Аврорі. Е, там раніше була вже скидка, але лише на автотовари. Зараз, На все, на весь товар, який продається в Аврорі, тому користуйтесь, але думайте, що купляєте, бо Аврора така штука, що можна набрати дуже всього багато, а потім додому приходиш і думаєш, а на що я його взяв взагалі, що це таке, що з ним робити. <laughs> Тому треба з головою підходити. А знижечка — це добре. Як не дивно, на минулому тижні я навіть так трішки нормально покатав Болт. Я почав розбиратися після цих оновлень, як взагалі він працює, і в принципі на ньому можна навіть заробляти. Тому що якось виїхав зранку і цей. Включив Болт уклон, перше замовлення прийшло по болту, і я по ньому поїхав. І він почав на зустріч накидувати прям такі гарні замовлення, при тому, що в уклоні тоді навіть нічого особливо не світилося. А Болт так гарненький накидував замовлення з коефіцієнтами, і я зранку за дві години, там трішки більше, дві години, там десять хвилин, накатав по болту чистими тисячу гривень. Це вже з вичетом комісії. І я такий, ого, таке буває взагалі, тому що коли ти просто вмикаєш болт, листаєш, дивишся, типу, замовлення, ну таке собі, не сильно. А коли ти постійно його катаєш по цепочці, то, я так зрозумів, він більш краще замовлення накидує. Тому що після того я вимкнув його, пішов, взяв кави, вмикаю і в ефірі опять ж весь шлак. Я тоді переключився на уклон і поїхав катати далі уклон. Але якщо так в режимі нон-стоп, я так розумію, що він дає якийсь пріоритет і накидує трішки гарніші замовлення, ніж якщо ти перебираєш, там одне замовлення зробив, вимкнувся, там на уклоні повіз, ще на чомусь, тоді да, в ефірі там в болту такі собі замовлення будуть світитися. Не дуже гарні, скажімо так. Так, я вже в центрі, дев'ять тридцять п'ять, виконав ось таке замовлення, отримав ось так, без решти, майже сорок гривень чайових, і це дуже-дуже приємно. Тепер що? Будемо виставлятися додому, тому що коефіцієнти вже почали здуватися, ось така ситуація. Тому, поки не пізно, треба їхати додому, адже в мене ще є сьогодні робота. Треба перезути резину, адже вже середина квітня, а я ще їжджу на зимовій гумі. Хоча зазвичай я ну, перезуваю резину ще взагалі там один із перших, іноді навіть в кінці лютого, на початку березня. А в цьому році щось чомусь затягнув і, в принципі, правильно зробив, тому що погода якась взагалі була не весняна ці дні.
Тому добре, що в цьому році довго не перезував гуму. одинадцята тридцять і я вже майже вдома. Підбиваємо підсумки. Пропрацював я п'ять з половиною годин з шостої ранку. Проїхав я сто п'ять кілометрів по п'ять, по шість гривень за кілометр, це паливо плюс амортизація, виходить шістсот п'ятдесят гривень. І касу я зробив дві тисячі п'ятдесят гривень. Того дві тисячі п'ятдесят віднімаємо шістсот п'ятдесят і того чистими за п'ять з половиною годин я заробив, е, тисячу чотириста гривень. Цілком непоганий день, як на мене. Тому ваші думки пишіть в коментарях. Дякую, що додивилися до цього моменту. Е, ставте палець вверх-вниз, підписуйтесь на канал і всім пока.